Вітаю всіх на каналі. Будемо сьогодні говорити про нумеровані, марковані, а також багаторівневі списки у програмі Word. Я вже підготував текст для того, щоб не займати додатково час у відео. Для того, щоб створити список, потрібно виділити текст. Виділяю увесь текст. Далі на вкладці «Основне», в секції «Абзац» можна вибрати маркований список. Кожен для себе вибере такий тип маркера, який для нього найбільше до вподоби. Зразу ж біля маркованого списку бачимо цифри. Це нумерований список. Word для нас підписує, що це нумерація. Створення нумерованого списку. Можемо вибрати тип нумерації, який для нас найбільше підходить. Але багатьом потрібні складніші списки, коли основний пункт буде містити підпункти. В даному випадку моря поділяються на внутрішні, середземні та окраїнні. Потрібно виділити ось ці три категорії та натиснути на відступ. Є така кнопочка «Збільшити відступ». Натискаємо на неї. Word автоматично зробив підпункт цього пункту і додав маркований список. Його ми можемо також спокійно змінити на будь-який інший. От, нехай буде ось так. Крім того, можна додати ще один підпункт. Ставимо курсор за останнім символом нашого пункту та натискаємо на клавішу Enter. Ставимо курсор перед першим символом нашого майбутнього підпункту і знову збільшуємо відступ. Якщо потрібно повернутися до попереднього пункту, потрібно зменшити відступ. Якщо необхідно видалити пусту нумерацію, потрібно натиснути на клавішу Backspace на вашій клавіатурі.
В даному випадку потрібно було зробити декілька натискань. Ми також можемо повернути підпункт до його основного пункту. Для цього потрібно виділити елементи нашого підпункту і натиснути на кнопку зменшення відступу. Аналогічно ось тут. Виділяємо і зменшуємо відступ. Остання кнопка дозволяє використати багаторівневий список. Тут міститься бібліотека списків, а також можна змінювати рівень списку. Повернуся назад до початкового стану. Виділю всі елементи свого списку. Відкрию багаторівневий список та виберу тип. Виділю елементи майбутнього підсписку. Далі відкрию багаторівневий список. Виберу «Змінити рівень списку» і виберу потрібний рівень. Аналогічно. Виділяю елементи майбутнього підсписку. Відкриваю багаторівневий список. Вибираю «Змінити рівень списку» та вказую потрібний. Я рекомендую використовувати саме автоматичні рівні списку. І в майбутньому при редагуванні документа це дозволить уникнути багатьох проблем. Давайте допишемо сюди два моря, які були у нас до цього. Виділю елементи майбутнього підсписку, відкрию багаторівневий список і зміню рівень списку. На цьому у мене все. До зустрічі!